В Івано-Франківській обласній філармонії завершив свою роботу фестиваль професійної музики "Прикарпатська весна", який вже протягом десятків років збирає в обласному центрі Прикарпаття колективи та солістів з усієї України. Цьогоріч фестиваль теж потішив широкою географією учасників, розмаїттям жанрів та стилів. Закриття ж відбувалося з народним колоритом. Свою творчість дарували артисти Державного академічного Волинського народного хору.
Фестиваль завершився яскравим концертом артистів з Волині, які вперше є учасниками Прикарпатської весни і які, як годиться театру пісні і танцю, продемонстрували глядачам не просто концертну програму, а яскраве дійство.
Сьогодні ми привезли конкретно програму таку, яка відповідала і назві фестивалю, і самому фестивалю. Тобто, я ще раз повторю, це весна, це відродження всього, відродження природи, відродження якоїсь весни не тільки в природі, а й в душі, мабуть.
Ну а всі шість концертів Прикарпатської весни були жанрово різними: солісти, народні, камерний та симфонічний колективи, юні віртуози та відомі артисти. Саме таким представили фестиваль його організатори.
Він цього року вперше відбувається за підтримки Міністерства культури України. І ми дуже вдячні міністерству, що воно знайшло можливість. Саме завдяки цьому ми мали таку кульмінацію Прикарпатської весни, як участь Національної народної заслуженої капели бандуристів імені Григорія Майбороди з Києва.
Народні пісні та хореографічні постановки у виконанні Державного академічного Волинського народного хору вартували бурхливих овацій глядачів та щирої вдячності керівництва Івано-Франківського управління культури.
І сьогодні я хочу вам щиро подякувати і кланятися.